Renault Trafic, коротка база, п'ятнадцятий рік, свіжопригнаний з Швеції, з пробігом сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, без, без жодного підфарбування. Коротше, не битий, не фарбований, не полірований. От як машина зайшла, така і є. На алюмінієвих дисках резина, ну, процентів там, даже там, ну, двадцять це максимум зносу, це сезонка якась там. Так, білий колір, мотор один і шість. Там будуть вказані, там мені здається, що дев'яносто шість кіловат на одній турбіні. Так, з галогенками, задні парктроніки. Машина чиста, акуратна і по машині нічого не робилося. Так, що тут ще зараз покажу? Так, що по наворотах? Сідушка з подогрівом. Ебершпрехен, оце от Вебасто, то оце, це. Тут не Вебасто, а Ебершпрехен. Працює, навігація, круїз, кондиціонер працює. Це акуратна машина, все з нормальною, хорошою музикою. Це як будь-то бортовий комп'ютер. От. Руль шкіряний, але не, не перешивався, це він рідний такий. <clears throat> Все повністю акуратна, нормальна машина. Зараз я покажу так. З цієї сторони теж рівненька, гарненька. От і ззаді теж так же само. Задні парктроніки. Там ще ж великий дисплей. Навігація і вся ця мультимедіа. Тепер тут. Тут все в порядку. Рідні карти. Рідна підлога. Тут теж все нормально. Оце, бачите, я його стукаю. Там все забито мінеральною ватою. І це мінеральна вата десь так буде сантиметрів вісім, геть її зажимають там. Тут теж боковушки теж з мінеральною ватою.
Глухий звук такий. Арки це є рідні, підлога рідна, все своє рідне. Перегородка теж ніде не фарбована. Чуть-чуть де були подряпинки, там покапали. Так все машина акуратна, гарна. Як будто би тут і нема що мені вже її розказувати. Якось так скоренько, обично по грузовиках я більше розказую. Ну і все. Так, зразу скажу так, щоб, щоб була вже ясність людям, за чим вони їдуть. Починаючи спереду, мотор, коробка, демпфер, полуосі, підшипники. Коротше, жодної технічної проблеми по машині. Кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. Ще покажу звідси. Але тут, тут якби тобі нічого, нічого нового не, немає.
Елегантно і прозоро на очах у неї її підносилася, і ніжно, хоч і була та Володимирович країна ніколи можності.
Ну, ніде сідушки не... Е, вони і не хімічені, ці сідушки, вона зразу прийшла в гарному стані. Але ніде не прокурені, не пропалені, ні дирок, ні подряпин. Гарне все. Карти теж як новенькі. Панель теж як новенька. Кому треба такий автомобіль безпроблемний, приїжджайте до нас. Якщо може кому треба стара модель, є стара модель. Е, теж коротка база. Ну, стара модель це чотирнадцятий рік буде, але коротка база той двох, двохлітровий. Якщо кому треба максимальні бази, то є тринадцятий-чотирнадцятий рік, е, довгі бази трафіків. Але в старій морді. Так, удачі вам покупці автомобіля. Як будуть які запитання, то дзвоніть.